Вітаю! З вами фахівець-консультант комунальної установи Коростишівського інклюзивного центру Прокопчук Тетяна Миколаївна. Сьогодні ми з вами поговоримо, як працюватиме команда супроводу дитини з особливими освітніми потребами у закладі дошкільної освіти з нового навчального року. Із 1.09.25 року набуває чинності положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами, яка здобуває дошкільну освіту, затверджено воно наказом Міністерства освіти і науки України від 09.12.24 року номер 1713. Положення визначає принципи, завдання, основні підходи до формування та порядок функціонування команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами у закладі дошкільної освіти. Пріоритетними напрямами роботи команди супроводу є збір інформації про особливості розвитку, інтереси, труднощі, освітні потреби та можливості дитини з особливими освітніми потребами на етапах створення, реалізації та моніторингу виконання індивідуальної програми розвитку. Оцінка та визначення потреби в наданні дитині підтримки першого рівня або надання рекомендацій батькам звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи. Розроблення індивідуальної програми розвитку для кожної дитини з особливими освітніми потребами відповідно до рекомендацій фахівців інклюзивно-ресурсного центру. Моніторинг її виконання з метою коригування та визначення динаміки розвитку дитини. Визначення напрямів надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг з урахуванням висновку інклюзивно-ресурсного центру та забезпечення надання цих послуг. Наступне. Реалізація індивідуальної програми розвитку та корекційно-розвиткового складника освітньої програми під час освітнього процесу. Надання методичної підтримки педагогічним працівникам закладу дошкільної освіти в організації інклюзивного навчання. Наступне. Створення сприятливого освітнього середовища для соціальної інтеграції дитини з особливими освітніми потребами. Наступне. Проведення консультативної роботи з батьками дітей з особливими освітніми потребами щодо особливостей їх розвитку, навчання та виховання.
Здійснення інформаційно-просвітницької роботи в закладі дошкільної освіти серед учасників освітнього процесу з метою недопущення дискримінації та порушення прав дітей з особливими освітніми потребами, формування дружнього та неупередженого ставлення до них.